Тор повертається на великі екрани. Шанувальники мужнього героя, наділеного божественною суперсилою, нарешті оцінили перші кадри фантастика «Тор. Царство пітьми». Нещодавно у всесвітній мережі з'явився офіційний трейлер до сиквелу. Стрічка є продовженням екранізації коміксів видавництва Марвел про бога скандинавської міфології, перетвореного на супергероя. Цього разу воїну доведеться рятувати землю і дев'ять світів від стародавньої раси, що прагне занурити всесвіт у пітьму. Заради спасіння всього живого Тор знову вирушить у ризиковану подорож на землю. Режисуру фільму здійснює Алан Тейлор, відомий за телесеріалами «Секс у великому місті», «Клан Сопрано» і «Гра престолів». До роботи над новим проектом Алан запросив акторів, які знімалися в попередній частині. Так, роль непереможного воїна вже вдруге виконує Liam Hemsworth. Окрім нього, у картині грають Natalie Portman, Tom Hiddleston, Anthony Hopkins, Kat Dennings, Stellan Skarsgаrd і Idris Elba. Українські кіномани зможуть переглянути фільм «Тор. Царство пітьми» в листопаді цього року, у тому числі і у форматі 3D.